В рамках денного парламент-кемпу для дітей організували спортивну естафету, аби урізноманітнити їхнє життя у літній час. Естафети, майстер-класи та інші пізнавальні заходи в офісі молодіжного парламенту Кременчука проводять традиційно кожного четверга.
Сьогодні ми займаємося зранку на естафетах на базі спортивної школи Кисельова. Ми проводили різноманітні естафети. Також сьогодні буде дуже насичена програма. Ми будемо займатися різними творчими майстер-класами, переглядати мультфільми, щоб активно і весело провести час влітку, оскільки це дуже важливо для дітей. Також ми будемо робити поробки для наших захисників, щоб їх підтримати.
Діти не лише отримали масу задоволення, але й мали можливість продемонструвати свої найкращі здібності. Учасники естафет проявили неабияку швидкість, спритність та витривалість, змагаючись за перемогу у дружній атмосфері.
Ми розважаємось з дітьми, трішечки займаємось спортом, трішечки розминкою, граємося, робимо так, щоб дітям зранку було більш весело. Можна сказати, пробуджуємо їх, заряджаємо настроєм і бажаємо їм гарного дня. Радіємо з того, що в них стільки енергії. Сьогодні вони активні, як і ніколи, мабуть, тому що сьогодні трішечки прохолодно навіть.
Активний відпочинок – важлива складова успішного розвитку молоді. Діти з задоволенням долучаються до різних активностей, які для них готують, та діляться позитивними враженнями і незабутніми емоціями.
Ми грали в баскетбол, ми грали в хокей, і ми ще грали в футбол. Мені тут дуже сподобалось. Намагаюся щочетверга долучатися до таких заходів, тому що мені тут дуже подобається.
Дуже весело. Вийшов закинути м'яч в кольце. Тут дуже весело. Буду завжди приходити.
Організаторами заходу традиційно виступили Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука, Департамент молоді та спорту, Департамент сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.